Щороку тисячі українців по всьому світу беруть участь у всеукраїнському забігу «Шаную воїнів, біжу за Героїв України», щоб вшанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи нашу свободу та незалежність, а також щоб продемонструвати вдячність рідним полеглих воїнів.
Відділ ветеранської політики буде організовувати захід пробігу, який в Коростені буде проводитися вперше. Це забіг всеукраїнський, який проводиться в Україні вже всьоме. Його організував Олег Думасенко, ініціатор, в дві тисячі вісімнадцятому році. Це батько Олексія Думасенка, кіборга.
Долучитися до заходу, який відбудеться тридцять першого серпня, може будь-хто, хто бажає вшанувати загиблого захисника та захисницю. Учасникам запропоновано три дистанції на вибір – два кілометри, п'ять та десять кілометрів. Також потрібно обов'язково вказати ім'я та прізвище захисника чи захисниці, в пам'ять про яких будете бігти.
Ми запрошуємо всіх бажаючих самостійно зареєструватися. Реєстрація є у нас на сайті Коростенської міської ради, є у соціальних мережах Управління праці і соціального захисту Коростенської міської ради і ветеранський простір «Коростень» у Фейсбуці. Для тих, хто не зможе зареєструватися самостійно, Управління праці і соціального захисту пропонує підійти до відділу ветеранської політики по вулиці Музейна, п'ять або саме в управління соціального захисту по вулиці Шевченка, вісім, і ми з радістю допоможемо вам зареєструватися.
По закінченню реєстрації на пошту прийде лист «Згода» та особистий номер.
Пробіг буде проходити по всій Україні, за кордоном. Ви можете бігти по своїй вулиці. Кожен бігун може бігти по тій, скажімо, вулиці, коли він щоранку бігає, але вже з написом «Я біжу за Героя України». Ми хочемо організувати, від відділу ветеранської політики управління праці і соціального захисту хоче організувати цей пробіг масовий, щоб був, почати орієнтовно, почати пробіг від Палацу культури імені Шевченка з урочистим відкриттям.
Крім цього, можна поділитися історією героя у соціальних мережах з тегами «Біжу за героя дві тисячі двадцять чотири» та «Забіг дві тисячі двадцять чотири». Реєстрація на забіг триватиме до тринадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року.